Цей проект приніс бібліотеці грантові гроші, які були використані на закупівлю нового обладнання. Окрім пошуку інформації, відвідувачі бібліотеки мають можливість висловлювати свої думки щодо діяльності місцевої влади і навіть вносити власні пропозиції.
Депутати обласної ради цього скликання, всі, не тільки я, всі інші розуміють ці питання. І ми будемо і надалі співпрацювати з бібліотекою, не тільки Гмирьова, а з усіма нашими обласними бібліотеками, для того, щоб ця інформація поступала і до дитини, і до юнацтва, і для дорослого населення.
Згідно статистики, 50% населення України проживає в сільській місцевості, тому проект обов'язково було запроваджено і в районних бібліотеках Миколаївщини, адже в невеликих населених пунктах книгозбірні є важливим центром інформації, місцем спілкування місцевої громади.
Очолює президент України Віктор Федорович, де він сказав, що ми сьогодні повинні відновити роботу сільських клубів бібліотеки негайно і так далі. І це сьогодні саме отаке обговорення, як приклад.
За проектом у нас заплановано дуже багато акцій, ви сьогодні чули. Але головне, що це виїзди в райони. Виїзди в Миколаївський, Жовтневий район. Це тільки перші ластівки, перші райони для того, щоб більш ширше інформувати наше населення про прийняті постанови обласної ради, розпорядження обласної держадміністрації і не тільки. Я думаю, що оця співпраця, влада, бібліотека, громада – це дуже гарний пріоритетний напрямок роботи саме закладів культури, саме центрів інформації, обласних наукових бібліотек.
Бібліотека активно спілкується з жителями області, аби дізнатись думку людей про діяльність сучасних бібліотек і які зміни повинні відбутися, аби відвідувати їх стало ще цікавіше. Висловити свою думку можна наступним чином.
Можна залишити інформацію за телефоном. Є оголошення по радіо, є оголошення в газетах, де ці всі дані, контакти вказані. Можна залишити на нашому сайті для тих, хто користується інтернет-мережами. Можна прийти особисто до бібліотеки, у нас встановлені стенди, такі скриньки пропозицій, написати якісь свої побажання. Можна прийти особисто на форуми, висловити свої думки. Тобто ось такі форми зручні для населення використовуються як в нашій бібліотеці, так і в області, в районних, в сільських бібліотеках, щоб можна було почути в різних формах думку громади і передати її і до влади, і самим зорієнтуватися, вже по-новому організувати свою роботу.
Телефонувати до бібліотеки з пропозиціями можна за телефоном 37 34 20. А вже 27 вересня відбудеться так званий форум соціального партнерства, де на основі зібраної інформації буде визначено шляхи трансформації бібліотек України, тобто їх осучаснення.